На льодовій арені «Айсберг» розгорнувся запеклий двобій. дев'ятнадцятого лютого місцевий хокейний клуб «Кременчук» приймав столичних «Київ Кепіталз». Матч, який обіцяв бути напруженим, перевершив усі очікування. Через тривалу повітряну тривогу його довелось розтягнути на два дні. Гра стартувала з активних атак обох команд, і вже на шістнадцятій хвилині кременчужанин Євгеній Абаджан відкрив рахунок, викликавши шквал емоцій серед уболівальників. Однак гості не збиралися відступати, і на сорок п'ятій хвилині Ярослав Панченко зрівняв рахунок. Вимушена пауза через повітряну тривогу змусила команди відкласти вирішення долі матчу на наступний день. Відновлення гри виявилось ще більш напруженим. Понад дев'ять хвилин жоден із суперників не міг вирватися вперед. І ось у першому овертаймі сезону для хокейного клубу «Кременчук» на п'ятдесят п'ятій секунді Богдан Середницький приніс своїй команді переможну шайбу. Фінальний рахунок два один на користь господарів.
Ну, така напружена гра, тому що ну, сильний суперник, е, завжди налаштовуємося на таку гру. Тому вчора один один, такі, е, потім повітряна тривога. Е, Сьогодні хлопці, е, за- е, на жаль, як би повітряна і вночі була, тому такий настрій був спочатку е, ну, трошки ну, непонятний, але хлопці зібрались, зіграли гру, вирвали победу в овертаймі, молодці.
Програли, дійсно, що ми не задоволені результатом, да, та грою команди. Мабуть, тільки у другому періоді щось було похоже на те, що ми хочемо бачити на, на льоду. А так, в цілому, слабко зіграли наші крайні нападники. Да. Забивати один, один гол – це дуже мало, щоб, щоб надіятися на перемогу.
Завдяки цій грі Кременчук здобуває два очки та в загальному має сорок один бал своїх активів. Незламність, наполегливість та жага до перемоги допомогли Кременчуку здобути важливу перемогу на рідній арені. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.